Всім привіт! Я Кара і я не дизайнер. Багато хто бачить у мені творчу особистість та запитують, як я опинилася в медичному. А знаєте, чому я не обрала дизайн? Я подумала, що там мені буде важко. Клас. А, проте зараз я можу не просто об'єднувати дизайн і медицину, а ще й навчати цьому інших. Тож, що ви чекаєте від своєї презентації? Напишіть, будь ласка, у чат, які критерії ви виставляєте до своєї презентації, якою її вам хочеться бачити. І давайте я почну з себе, дам вам приклад. Наприклад, моя презентація повинна бути стильною, я хочу, щоб вона була естетичною, сучасною і актуальною, а головне, вона повинна бути корисною. І останнє, я вважаю, що моя презентація була грамотною. А що ж написали ви? Так, інформативною, цікавою, естетичною, креативною. Так, ви всі молодці, це дуже гарні критерії, і коли ми з ними визначилися, ми можемо переходити до інструкції. Як же створити таку презентацію? Почнемо з того, що презентація – це візуалізація вже наявної інформації. Це не просто набір усього, що ви знайшли в джерелах, це стисла візуалізація та інфографіка найважливішої інформації з вашої доповіді. Звісно, бувають презентації заради презентації. У них інформація має бути повною та відповідати на всі запитання замість свого доповідача. Отже, висновок, ми почнемо з доповіді, а не з презентації. Крок перший. Формулюємо тему. Ніхто не хоче слухати довгу розповідь ні про що. Тема має бути доволі вузькою, щоб ви в ній могли добре розбиратися та змогли відповісти на відповіді або дати чіткі висновки чи вирішення проблеми вашої теми. Далі глибоко зануртеся в матеріал. Прочитайте літературу, перегляньте відео та зрозумійте матеріал. Коли ви стаєте доповідачем, ви, наче викладач, розповідаєте тему. А хто поважає некомпетентних викладачів? Чесно, зараз напишіть у чаті, як часто ви занурюєтеся у матеріал, аби підготувати презентацію на пару. Я, наприклад, навіть якщо це моя неулюблена тема, якесь там акушерство, я все одно сижу, читаю цей матеріал, розбираюся в ньому, наче мене будуть запитувати так, як на конференції якоїсь. Так, ви молодці, Боже, яка аудиторія? Я, я захоплена, <laughs> всі е, часто е, захоплюються, чи, е, часто занурюються в матеріал. Ну, молодці, чесно, я пишаюся. Так, і, до речі, хочу додати, що окрім е, занурення раціонального, я пропоную вам занурюватися інтуїтивно і думати про те, які кольори у вас асоціюються з темою, які картинки або графічні елементи ви можете додати на цей слайд, пов'язаний з цією темою. Е, уявляйте все буквально <laughs> у своїй фантазії, навіть якщо це може здаватися дивним. Далі структуруйте матеріал. Інформація має бути подана лінійною, без стрибких, різких стрибків з одного на інше. Наприклад, ви можете використовувати картки спікера або створити грамотну структуру. До того ж, подавайте сценарій свій з, на основі правил сторітелінгу із зав'язкою, основним сюжетом та кульмінацією. Далі додайте актуальності. Ви можете використовувати останні новини чи дослідження, ключовий крок, статистику, клінічні кейси тощо. Спробуйте менше теорії та більше життя. Далі обов'язково перечитайте текст. Ви можете перевірити його на помилки та тавтології, перевірити логічні зв'язки та послідовність ваших думок. Якщо ви не впевнені у ваших скороченнях, краще розшифруйте їх. Далі виділіть важливе. На чому ви можете зробити акцент? Зовсім не обов'язково викладати в презентації та навіть вашій доповіді усе, що ви знаєте по темі. Створіть короткі вижимки з теми. Спробуйте у двох-трьох реченнях розкрити вашу підтему. Наприклад, задайте структуру патогенезу не <laughs> величезною новелою, а коротеньким ланцюжком. До речі, ви можете написати у чаті патогенез збудника якого захворювання вказаний на слайді. Я тут використовувала доволі такі а, маркери, а, мозкоподібне набрякання, ну, тобто ви можете вже знати. Так, я вже бачу правильні відповіді. Ну, старші курси через свою уважність на парах могли дізнатися правильну відповідь, а молодші, які ще не проходили таку тему, могли просто прочитати <laughs> на початку слайду відповідь. Тобто я пишаюся кожним із вас, і молодшими, і старшими курсами, <laughs> одних за уважність і просто а, надивленість, то, що ви змогли прочитати, а інших за те, що ви добре вчаться. Ви, ви всі молодці. Перейдемо далі. Ми ділимо текст на слайди. Ви усі, напевно, знаєте золоте правило презентації. Один слайд, одна думка. Якщо помістити на текст одразу багато слайдів, то ви змушені обирати, хто буде даремним. Ви як спікер, бо аудиторія захоплена читанням і не слухає вас, або ваш, ваша робота, бо текст стає зайвою плашкою. І через це не бійтеся кількості слайдів. Ви зазвичай робили вісім-дванадцять, а в такий спосіб виходить двадцять п'ять. Нічого страшного. Ваша презентація від того тільки краще. Довжина вашого виступу не змінилася. Навпаки, менше монотонності, менше нудьги глядачеві. Далі я хочу вас запитати, з чого починається презентація? Напишіть у чат, який крок ви робите далі. Хочу сказати, що цей гайд, він створений для тих людей, які просто, ну, не дуже розуміються в презентації, просто їм на, їм на голову то посипалося, ще в школі роби презентацію, в університеті роби презентацію, а я якщо ніколи не розбирався, не розумієш. Але якщо у вас є певний досвід, ви можете змінювати ці кроки місцями. Просто я рекомендую спочатку раз або два рази зробити саме ось так, крок перший, другий, третій, четвертий, а потім змінити.
Так, я бачу, що більшість, абсолютна більшість обирає стиль, але ви пропустили такий невеличкий шаг. Вам потрібно обрати сервіс або додаток, де ви саме будете робити цю презентацію. Я пропоную обрати Microsoft PowerPoint, Google презентації, Canva – це, ну, такі <laughs> найбільш розповсюджені, але, звичайно, ви можете пошукати інші. І хочу наголосити на їхніх перевагах та мінусах. Microsoft PowerPoint – це робота в офлайн, це, ну, <laughs> дуже важливо. Він найбільш відомий, це широкі можливості дизайну, це можливість редагування елементів та інтеграція з іншими продуктами. Але він створює великі за розміром файли, у нього обмежений вибір дизайну, вже готово мала кількість шрифтів, адаптованих під кирилицю, він залежить від оперативної системи та в нього дуже обмежена безкоштовна версія. Говорячи про Google презентації, варто сказати про колективну роботу, простоту використання, безкоштовність та доступність, автозбереження та те, що в нього є застосунок для мобільного пристрою. Але він потребує в інтернеті і в нього дуже сильно обмежена функціональність та вибір готових шаблонів. Щодо Canva, він має, вона має схожі мінуси, як і у Google презентаціях, проте на перевагу має багато, дуже багато готових шаблонів і величезну вбудовану бібліотеку графічних елементів і має експорт файлів у будь-якому форматі. Напишіть у чат, будь ласка, чим зазвичай користуєтесь ви, мені дійсно цікаво, ну, як ми з вами, <laughs> чи в одного, ну, в одну ногу крокуємо, чи ми вас не, не, я вас не дуже розумію, але мій особистий вибір – це Canva, наприклад, бо вона дуже швидко розбирається, постійно додається щось новеньке. В неї величезна база безкоштовних е, файлів, тому е, платна підписка, ну, вона потрібна тільки для просунутих користувачів. Так, я бачу, що більшість використовує Canva, також, також Microsoft PowerPoint. Так, і це дуже круто. PowerPoint – це, ну, знаєте, це моя <laughs> пошана до вас, бо він для мене, ну, надто складний. Так, він, він наче людина, до якої я з поважністю <laughs> звертаюся на ви, а Canva – це саме такий братюнчик, з яким я на ти. Тож у будь-якому застосунку можна зробити просто отаку цукерочку, отаку презентацію. Тож, коли ми зупинилися на додатку, ми можемо переходити до дизайну вашої презентації. І ми починаємо з того, що заповнюємо слайди інформацією. Спочатку ми створюємо скелет презентації, а після з кожним пунктом будемо накладати на нього шари м'язів, судин, нервів, внутрішніх органів та шкіри.
Спрощуйте. Kiss, keep your slides simple, KISS принцип. Менше тексту, більше сенсу. Не зможете спростити, акцентуйте, виділяйте головне. Поділюся своєю технікою. Якщо я не можу зрозуміти, чи не завантажила я слайд інформацію, я відволікаюся на хвилин п'ять на TikTok, а потім з новим поглядом повертаюся до слайду і за уявний відлік від п'яти до одного зчитую інформацію зі слайду. І потім, чи можу я пересказати це і своїми словами іншій людині? Якщо ні, то спрощую. Далі, візуалізуйте. Графічний елемент – це, це ваш головний помічник, <laughs> наче стікер у переписці з другом. Це замість тисячі слів. Далі акцентуйте або використовуйте великі шрифти. Так, я буквально. На моїх презентаціях зазвичай е, найменший шрифт приблизно двадцять п'ять кегелів, основний тридцять п'ять, назві від шістдесяти до ста двадцяти. І то, якщо можна зробити більше, я роблю більше. А окрім шрифту, можна використовувати кольори, розташування тексту, його форму, як воно саме. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Далі оживляйте. Додавайте динаміку на ваші слайди. Ну ось, я можу додати хоч десять цікавих, але ну, майже однакових слайдів. Але якщо чесно, так, я засинаю на такому розмаїтті, тому переміщуйте текст, використовуйте увесь слайд, але не забувайте про повітря. А, як правило, що найменше заповнений простір, то легше дихати. Далі структуруйте. Зберігайте структуру, яку ви вже створили. Залишайте вигляд списку. Розбивайте один великий абзац на кілька невеликих і розділяйте їх відступами. Частіше використовуйте вирівнювання по лівому краю та знехтуйте крапками у кінці. Далі балансуйте. вісімдесят слайдів із лаконічного тексту – це візуально нудно. вісімдесят креативних слайдів – вибухне голова від креативності. Варто мислити категоріями голлівудського кіно. Ніхто не знімає фільм з одних лише балакучих голів у кадрі. Далі обираємо стиль вашої презентації. Пам'ятаємо, що візуалізація – це універсальна мова жестів. Той стиль, який ви оберете, передаватиме настрій вашої презентації. Кольори, шрифти, графічні елементи – усе це укупі створює той самий настрій. Налякати, зосередити, зацікавити. Звісно, ви можете обрати будь-який готовий шаблон із запропонованих, проте я прийшла вчити вас створювати, а не адаптувати. Надихайтеся. Ви, для початку ви можете надихнутися на різних ресурсах вже готовими презентаціями. Дивіться і спробуйте у уяві, у уяві створити ці слайди з нуля.
Для того ось Pinterest, Canva, Slides Go. Далі оберіть кольори. Дизайнери рекомендують для оформлення презентації обирати не більш ніж п'ять кольорів і однотонне тло, що не відволікає. Ось, наприклад, хороші сайти з під-, готовими підбірками палітр. Далі шрифт. Не варто застосовувати більше двох шрифтів у презентації. Ось вам база. Ви можете гратися з ними як забажаєте, проте зважайте на вашу тему та загальний стиль, бо іноді це може бути трошки недоречно. Головне, п-, п-, обирайте шрифти, які підтримують українську мову, будьте патріотичними. <laughs> І дивіться, аби вони були читабельні. Зіщультеся, відійдіть на відстань і спробуйте прочитати текст. Якщо він не читабельний, то спрощуйте його. І ви можете використовувати готові теми. <laughs> Так, звучить, ніби, ніби я сама з собою сперечаюся, але насправді я пропоную вам змінювати їх і змінювати максимально. Ем, кольори, шрифти, м, переміщувати елементи, все, що можете, змінюйте, просто надихайтеся цими готовими темами. Далі напишіть короткі висновки. Це потрібно для того, щоб повторити те, що прозвучало і вже забулося, і щоб поєднати все почуте в єдиній картині. А, і наприкінці невеличка порада. Використовуйте гарячі клавіші, аби прискорити свою роботу. Їх можна просто загуглити. Бо навіщо робити щось дуже довго, монотонне, якщо можна зробити це натисканням двох кнопок. І, закінчуючи, постає питання. Дякую чи не дякую? Крок дванадцятий – закінчити свою презентацію. Для мене дякую за увагу – це більше не як подяка за щось, а як крапка наприкінці, а, як акцент. Я закінчив свою, свій монолог. Можу запропонувати на заміну в-, додати ваші контакти, джерела інформації або додаткові інші джерела інформації. Наприклад, ви зараз прослухаєте, як треба робити презентацію, а тепер можете подивитися TED Talks або насолодитися гарними прикладами. Ну, а я повертаюся до того, про що ми домовлялися спочатку. Напишіть у чат, чи було вам нудно <laughs> слухати мою доповідь. Я сподіваюся, що ні, бо я максимально все робила інтерактивно, максимально там мемчики застосовувала, аби вам було цікаво. Так, <laughs> ну, дуже приємно, приємно з такою аудиторією працювати. Просто самое задоволення скільки, стільки. І до вас питання, скільки слайдів ви зараз побачили, як думаєте? Можливо, хтось взагалі зараз підрахував ретельно і може сказати точну цифру, але в мене тоді інше запитання, чого ви мене не слухали, а сиділи, рахували слайди? Так, і я вже бачу, ну так, дуже у вас цікавий розрив, і в мене шістдесят два слайди. Так, і хтось дійсно вгадав. І на цьому тепер дійсно все. Я дякую вам за увагу. Ви можете звернутися до мене за особистим уроком по створенню презентації і з відпрацюванням практичних навичок. Ось мої контакти і спеціально саме для вас безкоштовний гайд по презентаціях за сьогодні у форматі пі ді еф. Скануйте і відкривайте на своїх телефончиках. І всім па-па, чекаю на ваші питання, якщо вони є.